Випробування на міткість, вправність, швидкість пройшли батьки дітей-першокласників Кордонської сільської школи. Для них педагогічним колективом було організоване свято від усієї душі. Такі собі родинні посиденьки із змаганнями, загадками, естафетами, конкурсами і навіть, як годиться у школі, домашнім завданням.
Це традиційне свято. От щороку, коли я набираю учнів першого класу, я проводжу, через два-три місяці я проводжу такі родинні свята. Взагалі батьки дуже підтримують, турбуються, запитують, які проблеми, чим допомогти. Я дуже вдячна всім батькам, що вони у мене такі гарні і такі доброзичливі, і дітки їхні теж дуже гарні.
Все спориться у маминих руках, троянди розквітають, і вишні, і півники на білих рушничках з маминого серця вишні. Тато мій дуже гарний, сміливий і дужий. Він уміє, напевно, все в світі робити. Я люблю свого таточка рідного дуже. Ну та як же мені його не любити?
Матусю, матусю, тобою горжуся, за тебе я Бога молю. Матусю, матусю, тобі признаюся, як сонце тебе я люблю.
Від батька слово батьківщина, вітчизна від отця. Вона для кожного єдина і вільна до кінця.
Любов несімо у серденьку, всі діточки малі, за все вклонімося низенько, батькам аж до землі.
Хтось був швидшим, хтось оригінальнішим. Кожен член сім'ї старанно виборював бали у спільну скарбничку своїх перемог.
Вам всі карасі треба притягнути до себе, тобто зловити їх. Три, чотири. Розпочали. Ми живемо в селі, у кожного з нас вдома є город. Щороку навесні ми його засаджуємо. Пропонуємо поправлятися у садінні картоплі нашим татусям. То швидше висадить картоплю.
Почесними гостями на святі стали депутати Комінтернівської райради. Їх же було обрано членами суддівської колегії. Журі до душі найбільше припав конкурс кулінарний, домашнє завдання мам-господинь. Вони готували і презентували найулюбленіші страви своїх родин. Серед такого різноманіття смакоти вибрати найкраще годі було й намагатися.
Цей салат ми готували, в нього душу ми всю вклали. Якщо сподобається вам, то прибавте балів нам.
Це чисте українське блюдо, домашній борщ з салом, со сметанкою, з пампушками і з чесничком. О!
Після підбиття підсумків лідерами було названо сім'ю Бойко. Перевагу вони здобули завдяки маленькій Ганусі, яка продемонструвала блискавичні знання загадок, відгадавши їх в порівнянні з іншими дітьми найбільше.
Скажи, як тобі сьогоднішнє свято?
Сподобається, дуже подобається.
Ти сьогодні переможниця у нас, так?
Так.
Який конкурс тобі сподобався найбільше?
Конкурс загадок.
Ага, ти відгадала найбільше загадок. Дома мама з татом тренують тебе на загадки?
Сама тренуюсь.
Обділеними увагою та подарунками не лишилась жодна сім'я. Бо ж, як годиться в нас на Україні, в гості з порожніми руками не їздять. Депутат Комінтернівської райради Людмила Прокопечко від себе особисто та своєї команди депутатів подарувала дівчаткам-учасницям ляльки, а хлопцям футбольні м'ячі. До того ж, кожен отримав почесну медаль і солодкі призи.
Дуже добрі враження. Дякую нашій класній керівничці Калинюк Валентині Вікторівні. Дуже гарна вчителька, і нам всім дуже подобається. І дуже велика подяка нашим гостям, які знайшли час і приїхали на це свято. Ми дуже раді їх бачити і будемо надіятися, що буде у нас проходити так кожне свято.
Ну, е, враження найкраще, тому що родина – це те головне, що є в кожної людини. І якщо школа зуміла так організувати родини, і, тому що це, ну, не так часто, я знаю, що не так часто погоджуються батьки, особливо татусі, а тут весь клас і всі родини дружно і красиво так, і е, видно, що це не просто, ну, випадковість якась, а що це серйозна робота вчителя, перш за все, ентузіаста, який, якому не байдуже, який не, не просто прийшов, відчитав свої години і пішов додому. Йому хочеться, щоб ці діти, ну, отримували тут не тільки знання, але й отримували такі уроки виховання, які ми бачили сьогодні. Тому я, перш за все, дуже вдячна вчителю, який організував це все.
Покидали стіни школи в доброму настрої від розваг та проявленої гостинності. А наостанок, зарядившись духом змагань, гості й собі вирішили позмагатися. Alexandr Demidenko, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.